Христос посеред нас! Вітаю, дорогі глядачі! До вашої уваги «Православний вісник». Програма про духовну складову нашого земного життя. Віднайти її сьогодні допоможуть такі теми. Хто такий пастир добрий або про святителя Феодосія Чернігівського? Як послужити Христу в третьому тисячолітті від Його Різдва або про сім минулих днів з життя Української православної церкви? Проща до Польщі або віртуальне паломництво до монастиря Грабарка. Про це і не тільки вже за хвилину докладніше. Але перед цим хочу нагадати, запорука успішного існування будь-якого медіапроекту в сучасному інтернет-просторі – це зворотний зв'язок. Тому запрошую активно реагувати, ставити лайки, розповідати про нас друзям, підписувати їх на канал, а що найважливіше – коментувати. І тим самим доводити тезу про згуртованість православної української спільноти. Про що мріє справжній монах, коли приймає постриг? Звісно, про усамітнену молитву в тиші своєї келії. Натомість один з нащадків шляхетського роду Полоницьких-Углицьких, колишній учасник визвольних походів Богдана Хмельницького, випускник славетної Могилянської академії або Києво-Братської колегії, як вона тоді називалася, прийнявши у постригу ім'я Феодосій, отримав зовсім іншу життєву дорогу. Вона пролягла крізь керування кількома визначними обителями, під час чого Феодосій здобув величезний авторитет.
Святитель Феодосій виріс в таких непростих умовах суспільно-політичних, церковного життя, події воєнних лихоліть, різних церковних чвар, різних неурядиць. Але, незважаючи на це, він став достойним сином своїх батьків, достойним учнем своїх вихователів київських духовних шкіл, святителя Лазаря Барановича, а також став таким, хто став учителем і інших достойних архіпастирів, таких як, наприклад, святитель Іоанн Максимович, митрополит Тобольський. Якщо сказати коротко, то не було жодного церковного послуху, який би не пройшов в своєму житті святитель Феодосій. Послушання у свого батька, який був священником, це послух в Києво-Братському монастирі і училищі, Коли він займався богомудрими церковними науками. Це послух тоді, коли він прийняв чернечий постриг в Києво-Печерській лаврі і прийняв ім'я на честь преподобного Феодосія Києво-Печерського ігумена. Це послух в тих численних монастирях, в яких він був і одночасно послушником, а згодом і намісником цих монастирів. Ми знаємо, що він був намісником Видубицького монастиря, Єлецького монастиря, Корсунського монастиря. У всіх цих монастирях він, по-перше, започатковував монаше життя, а по-друге, мав унікальну здібність влаштовувати господарську діяльність цих обителей. І буквально за кілька років ці обителі із руїн повставали своїм величчям та сяйвом. Основну частину свого життя, звичайно, святитель Феодосій провів у Видубицькому монастирі, який відновив буквально з руїн після того, як він був повернений із унії. І іншу частину свого життя він провів у Чернігові на запрошення святителя Лазаря Барановича, який бачив його своїм преємником і наступником по Чернігівській кафедрі. Авторитет святителя Феодосія був настільки великий, що його особисто знав Іоанн Мазепа. Він покровительствував святителю Феодосію, надавав чималі кошти на відродження обителі. Його знав патріарх Адріан, його знали не тільки на території України, а поза межами нашої держави. Святителя Феодосія по ходатайству Лазаря Барановича висвятили одразу в архієпископський сан. Тобто патріарх Адріан рукоположив не просто в єпископа, а рукоположив його з титулом архієпископа. І це при тому, що ще був живий архієпископ Лазар Баранович, який на той час керував Чернігівською кафедрою. Але, зважаючи на духовний авторитет святителя Феодосія, це стало можливим. Святитель Феодосій допомагав останні роки служіння своєму архіпастирю як вірний, ніби вікарій Чернігівської кафедри. І, до речі, саме з тих пір такою традицією, доброю традицією на Русі стало поставляти вікарних архієреїв на ті кафедри, які потребували особливої опіки, враховуючи великі території різних церковних кафедр на той час. Зовсім недовго святитель Феодосій керував Єлецьким монастирем, але відновив його, і ще менше керував Чернігівською паствою, уже в сані архієпископа після смерті Лазаря Барановича. Зважаючи на цей короткий час, святитель Феодосій дуже багато зробив для своєї пастви. Настільки багато, що вона всім серцем і душею полюбила свого святителя.
У день свята Стрітення Господнього урочисту божественну літургію у Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Богослужіння звершувалось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Літургії передував чин освячення стрітенських свічок. Церковна свічка – це символ нашого жертовного служіння Господу, любові до Нього та ревної молитви. Тому у молитвах на освячення свічок звучить прохання не лише про благословення нашої матеріальної жертви з воску, а й про те, щоб нам достойно святим вогнем найсолодшої любові Божої запаленими бути. За літургією предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, а також вікарій Київської митрополії та духовенство обителі. Під склепінням храму підносилися молитви про мир в Україні та позбавлення від ворога. Також була піднесена заупокійна молитва про воїнів-афганців. Якраз на Стрітення відзначається чергова річниця виведення військ з Афганістану, що відбулося п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію викладача київських духовних шкіл ієродиякона Олександра Грицана та висвятив на диякона Вадима Сварчевського, студента Київської духовної академії. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Стрітення Господнього, після чого архіпастир привітав усіх зі святом. Того ж дня у Лаврському Свято-Воскресенському храмі, що має назву Афганський на честь воїнів-інтернаціоналістів, підносилися молитви не лише в ознаменування свята Стрітення Господнього. З благословення предстоятеля військовий відділ Української православної церкви розпочинає всеукраїнський хресний хід задля духовної підтримки та укріплення народу України у час війни. Тож перед початком цієї акції звершувалась молитва перед святими образами, що мають стати учасниками хресного ходу.
З ласки Божої, сьогодні ми, звершивши літургію за благословенням блаженнішого митрополита Київської України Онуфрія, розпочинаємо всеукраїнську хресну ходу містами України для духовної підтримки народу, в першу чергу тих, чиї діти, чоловіки, брати, батьки на фронті. І святині будуть в багатьох містах України. Планується десь понад п'ятдесят населених пунктів відвідати протягом півтора до місяців.
І е, друга така мета важлива – провести заняття з місцевими священниками кожній єпархії на тему е, духовної опіки тих, хто повертається з війни, та й місцевих, тому що багато людей е, мають проблеми через ці переживання, так званий посттравматичний стресовий розлад. І треба мати кожному священнику певний досвід. Бо це ж наші парафіяни, наші діти Святої Церкви. Ну і деякі медичні теми, для того такий лікбез, як рятувати поранених, перша медична допомога.
У неділю вісімнадцятого лютого блаженніший митрополит Онуфрій очолив божественну літургію у храмі на честь Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій та вікарій Київської митрополії. Звертаючись до вірян із словом проповіді, архипастир розповів про Закхея, який згадується у сьогоднішньому євангельському зачалі. Цей митар з Єрихону так прагнув побачити Ісуса, коли той йшов містом, що заліз на дерево, і Господь помітив його щире прагнення. Душа людини, яка хоче наблизитися до Бога, завжди повниться любов'ю і благодаттю, наголосив митрополит Онуфрій. Його блаженство побажав усім мати за приклад вчинок Закхея та наближатися до Бога Великим постом, що незабаром розпочнеться. За літургією підносилися молитви до Господа про припинення війни в Україні та міцність духовну й тілесну її мужніх захисників. Завершилось богослужіння перед іконою Стрітення Господнього, а після відпусту предстоятель привітав паству із Святою Неділею та прикликав на вірян Боже благословення.
Ваших сродників, подасть.
Грабарка – це своєрідний фавор у Польщі, куди приходить безліч людей, щоб доторкнутися до цього святого місця і відчути присутню тут благодать. Тут немає жодних історичних монументів, немає рукотворних людських шедеврів, все дуже просто. Але тисячі і тисячі людей з Польщі та інших країн приходять сюди саме тому, що серцем відчувають тут присутність Божої благодаті.
Монастир на Грабарці, він на такому холмі знаходиться. І там люди, як приходять, то бачать, є тисячі хрестиків, які там народ приносить і приносить, і приносить, і приносить. І там недалеко, сім кілометрів від того холма, є містечко таке Сім'ятичі. І в тисяча сімсот сьомому році в Сім'ятичах була епідемія холери. І один благочестивий чоловік мав сновидіння, Щоб взяти хрестика, піти, там істочник у підножжі гори протікає, в тому істочнику омити своє оболіле тіло і з молитвою занести, поставити того хрестика на горі. І він так зробив і оздоровився. І за його прикладом всі заражені цією холерою люди зробили так і зцілилися. І на пам'ятку того поставили церковцю на холмі. І та церковця так стояла, і, цер... і, і там завжди, правдоподібно, то оздоровління мало місце в день Преображення Господнього. І в тій церковці завжди вже почали толпи народу собиратися на Преображення Господнє.
З століттями розквіт змінився на руїни, і до середини двадцятого століття богослужінь тут не звершувалося. Нинішній жіночий монастир на Дивній горі заснувався теж, безумовно, за промислом Божим у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тоді в нових кордонах Польщі не виявилося жодного жіночого православного монастиря. Перші монахині в поствоєнний час знайшли в собі сили і почали розбудовувати обитель.
Грабарка у нас то новий монастир, можна сказати. Він оснований тільки в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, бо по закінченні Другої світової війни було трошки монашествуючих у нас розкинених, так війна із Крем'янецького монастиря, із Зімнінського, із Корецького знайшлися в пределах Польщі. А жіночого монастиря в польській церкві на той час не було. А як церква знайшлась так, що було вже трошки монахинь розкинутих по цілій Польщі, то покійний наш владика Тимофій Шреттер акурат визначив своє місце і основав там жіночий монастир і позбирав там ліснянських монашок, корецьких, ті, які знайшлися на території Польщі, і так повстала жіноча обитель. Потім розбудували там пару ще приміщень монастирських поставлених було, і стала велика трагедія в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Злоумишленник прийшов і підпалив нам главну церкву. То для наших людей, православних в Польщі, була велика трагедія. Но народ так ревностно віднісся до того, ну і правительство трошки включилося в то, і відстроїли новий храм, І от того часу, от того пожару, можна сказати, прочан, паломників може десять разів більше почало собиратися на Святу Гору.
Вже понад тридцять років напередодні свята Преображення, вісімнадцятого серпня, відбуваються хресні ходи на Святу Гору з різних місць Польщі. Люди несуть сюди хрести, перед храмом стають на коліна і обходять на колінах храм тричі з хрестами в руках. Найчастіше хтось один із сім'ї несе великий хрест, а решта – маленькі хрестики. Зав'язують стрічки на хрестах, ставлять свічки і моляться.
На Преображення і день перед Преображенням, накануне, то так считають, декоторі, не знаю, називають, що навіть п'ятдесят тисяч людей там переходить. Там тьма тьмущая народу, отак.
Православні вірні польської церкви люблять, цінують та піклуються про монастир. Так було завжди, так є сьогодні і так буде в майбутньому. Місце це освячене в минулому багатьма поколіннями, освячується і сьогодні. Поспішають сюди численні паломники, і не тільки православні, несуть вони свої хрести, залишаючи їх тут як свідчення про себе і про свою віру. Ще з дивного чуда у вісімнадцятому столітті гора Грабарка стала для поляків горою чудес. Вони відбуваються і сьогодні. На цьому місці відбувається духовне оновлення багатьох, а через них оновлення світу.
На цьому все. Зустрінемося за тиждень. Як завжди, закликаю вас, шановні брати і сестри, не бути пасивними споживачами, натомість реагувати підпискою, лайками, репостами, збільшувати спільноту вісника, запрошуючи близьких, а в коментарях залишати нам своє бачення програми, нові напрямки та рубрики, які були б вам цікаві. І найголовніше, в жодному разі не послаблюймо молитву за наших захисників, за наших хоробрих доньок та синів, що нині боронять рідну землю, за кожну стражденну душу, що зазнала болю під час цієї війни. І нехай святитель Феодосій Чернігівський, великий покровитель та захисник України, долучить до наших молитов своє архіпастирське слово перед престолом Всевишнього. Христос посеред нас і є, і буде.